Підійди. Я радий познайомитися з сином Годфрі. Він був одним з моїх найкращих учителів. Він був поряд, коли я порізав руку, граючись із хлопчиками, і саме він, а не лікарі мого батька, помітив, що я не відчував болю. Він плакав, коли приніс моєму батькові звістку, що я прокажений. Сарацини кажуть, ця недуга – кара Господня за наше марнославство. І попри мої муки, ці араби вважають, начебто у пеклі мене жде ще більше покарання. Якщо це правда, <laughs> це несправедливо. Сідай.
Ти граєш? Ні. Весь світ у шахах. Будь-який хід може бути для тебе останнім. Ходи куди хочеш, але пам'ятай, з чого почав. Кінець може бути дуже близький. Ти одного разу вже зіштовхувався зі смертю? Так. Що ти відчував? Бажання бути похованим там, де народився. А тепер? Тепер я в Єрусалимі сиджу перед королем.
У шістнадцять років я здобув велику перемогу. Тієї миті здавалося, що я доживу до ста. Але тепер я знаю, що не дотягну і до тридцяти. Знаєш, ми не можемо обирати свою смерть. Король вимагає покори від підданих, батько послуху від сина. Але пам'ятай, що навіть ті, що мають владу над тобою, навіть королі, не владні над твоєю душею. Коли станеш перед Господом, то не скажеш «мені так наказали», або чеснота була недоречна. Цього замало. Запам'ятай це.
А тож. Знаєш, що це? План укріплень. Що скажеш? Ти не схвалюєш цього, що б ти змінив? Хрест. А краще зірка. На зразок цієї. Це зробить фортецю неприступною.
The fortress may be approached
Потрібно закріпити зовнішні стіни.
from another part.
Мені подобається ця ідея. Такі стіни важко буде атакувати.
Дуже добре.
Very good.
Відправляйся в замок свого батька Гібелін.
You will go to your father's house, Ibelin.
Там ти будеш охороняти паломників, допомагати беззахисним, зберігати мир між юдеями та мусульманами.
Your castle. And from there you will protect the pilgrim road. Safeguard in particular the Jews and Muslims.
Для всіх знайдеться місце в Єрусалимі.
All are welcome in Jerusalem, not only because it's expedient, but because it is right.
І це не дипломатичний хід, це істина. Захищай знедолених, і, можливо, колись, коли мені знадобиться допомога, ти підтримаєш мене.
Protect the helpless. And then maybe one day, when I am helpless, you will come and protect me.